Вітаю! Причини довгого пошуку роботи: якщо у вас немає досвіду, ви випускник, вам 18+, чому так відбувається? Перша причина в тому, що потрібно розуміти, що у вас досвід вже є, у вас є досвід навчання. І це перше. По-друге, якщо у вас були підробітки, це теж є ваш досвід, навіть якщо ви будете працювати не в тій професії, яку шукаєте. Третій момент. Знання української мови, англійської, це теж є класний досвід, який вам допоможе знайти вашу роботу. Четвертий момент. Якщо у вас є хобі, різне хобі, це може бути спорт, це може бути ігри комп'ютерні, це теж ваші навички і ваш досвід. Тому пам'ятайте, що головне – це сфокусуватись на тому, яку роботу ви шукаєте, ким ви бажаєте працювати, в якій спеціалізації ви будете себе розвивати, незалежно від того, яку ви маєте освіту. По-друге, давайте розберемо, як сформувати в резюме, наприклад, ваші навички. Що стосується навчальних закладів. Якщо у вас є диплом навчального закладу і ви провчились 4 або 5 років, які навички ви там набули? Ну, перша навичка і сама головна – це відповідальність, тому що здача сесій – це є відповідальним моментом. Другий – це організаційні моменти. Третій – це ведення конспектів або користування іншими моментами, де ви їх читали. Да? Тобто у вас є базові якісь цікаві інформаційні моменти, які ви знаєте. Четверте, всі учбові заклади розвивають, абсолютно всі, незалежно від вашої професії, вони розвивають логічність і систематизацію знань, які дуже підходять для IT-професій, проджект-менеджерів, таке інше. Другий момент – ваше хобі. Ваше хобі собі сфокусуйте і випишіть ті моменти, які в вашому хобі, що вони вам дають. Да? Вони вам дають здоров'я, наприклад, тобто ви можете сказати, що ви здорова людина. Вони вам дають емоцію щастя, вони вам дають там терплячість, дипломатичність, різні-різні моменти. І з цих моментів сфокусуйте свої навички, які у вас є. І я вам бажаю успіхів і точно знаю, що без досвіду роботи можна знайти роботу ту, яку ви бажаєте, а не пристосовуватись до тієї, яка є на сьогодні. На все добре!